Ми почнемо традиційно з обстрілів України. Я вам швидко розповідаю і показую, а ви швиденько пишете нам в коментарях, з якого міста, ще раз нагадаю, ви нас дивитеся. Генштаб України повідомляє наступне. У ніч на шість... перепрошую, повітряні сили. У ніч на шістнадцяте серпня противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» та вісімдесятьма п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерове, Приморсько-Ахтарськ, Шаталово, Гвардійське і тимчасово окупованого Криму. Атаковано прифронтові райони Сумщини, Донеччини, Чернігівщини, Дніпропетровщини. Повітряний напад відбивали підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на восьму нуль нуль протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят один ворожий Б П Л А типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів на півночі та сході нашої країни. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти чотирьох Б П Л А на дванадцяти локаціях. Також повідомляє вже Де Ес Ен Ес України про те, що ДСНСники потрапили, рятувальники, під підступний російський обстріл у прифронтовому населеному пункті на Запоріжжі. Відповідні світлини вони викладають. Вранці шістнадцятого серпня ворожий Б П Л А вдарив по надзвичайниках саме в той момент, коли вони ліквідовували пожежу на території складського приміщення. Внаслідок атаки пошкоджено пожежно-рятувальний автомобіль. Відповідні світлини оприлюднюють наші ДСНСники. Я вам теж все це показую. Також на Запоріжжі з'явилася інформація про те, що е, є постраждалі. Більше того, е, бачимо, що ворог не припиняє атакувати. шістдесятичотирирічний чоловік поранений в результаті атаки Р Ф по Пологівському району Запорізької області України. Про це повідомляє голова О В А. І всього за добу армія Р Ф нанесла чотириста тридцять один удар по чотирнадцяти населеним пунктам Запоріж... Запорізької області. Про це повідомляє е, пан Федоров. І двадцять сім повідомлень з'явилося про руйнування квартир, приватних будинків е, та е, господарських, е, господарських, значить, приміщень. Е, Стосовно того, що відбувається і відбувалося у нас не тільки на, значить, Запоріжчині, ще у нас Сумщина постраждала, на жаль, від ворожих атак. Зараз вам покажу, що відбувалося вчора. Росія абсолютно цинічно вдарила по центральному ринку на Сумщині. Так це Ці кадри, які ви зараз бачите перед собою, це е, вчора росіяни вдарили по центральному ринку у Сумах. Очільник ОВА Олег Григоров повідомив про удар по цивільній інфраструктурі. На місці удару здійнялася пожежа, там працювали всі екстрені служби. Е, ну і за повідомленнями пабліків, вони вдарили саме по центральному ринку, що, в принципі, не дивно, ми знаємо, що росіяни е, нищать цивільну інфраструктуру і не тільки. Приліт балістики вчора, повідомлялося, стався у Дніпрі. Так виглядала та сама хмара диму, яку ви зараз теж бачите на своїх екранах. Знову ж таки, що ще раз нам говорить і підтверджує, що ніякого перемир'я від росіян чекати зась. Ер еф теж палає, не, не можемо вам про це не повідомити. Хімкомбінат «Азов» став е, ціллю Б П Л А. Значить, е, Ставропольський край, про це повідомляють місцеві жителі. Мер заявив, що е, руйнувань і постраждалих немає. Треба сказати, що це вже третя атака Б П Л А за літо на це, е, на цей, значить, хімкомбінат «Азот». Е, далі можу вам повідомити про те, що ось так виглядають кадри. Це фактично ліквідовують ту пожежу, яка е, трапилася на цеху заводу «Еластик» в Рязанській е, області. Е, там кількість постраждалих, це Росія, станом на зараз до одинадцяти, постра... е, да, е, пострадали сто тридцять людей. Про це оперативний штаб регіону повідомляє. Там оголошено надзвичайне положення, ну і продовжується ліквідація тих самих наслідків. Ну, а я переходжу, зокрема, до головної теми нашого ефіру. Це, звісно, зустріч на Алясці. Тож, просто зараз президент Дональд Трамп спілкується із президентом України Володимиром Зеленським. Відповідне повідомлення з'являється від Білого дому, і от таке повідомлення від представника Білого дому у соцмережах з'явилося. Я вам теж його показую. Вчора ми всі з вами стежили за зустріччю Зеленського, перепрошую, Путіна і Трампа, яка відбувалася на Алясці. І вже з'явилося повідомлення від журналіста Олівера Керола. Він пише про те, що досягнуто попередньої домовленості про припинення вогню в повітрі до зустрічі лідерів трьох сторін. Про це пише кореспондент The Economist Олівер Келлор. Келлор теж він відповідне повідомлення оприлюднив у соціальній мережі. Я вам його демонструю. Ну і стежимо дуже активно за зустріччю е, двох, е, значить, е, двох Вірніше, стежимо за розмовою Зеленського і Трампа, і я вам це все, звісно, що показую і демонструю. Щойно з'явиться е, будь-яка інформація, щойно з'явиться е, перші повідомлення стосовно того, як відбулася ця телефонна розмова, звісно, що я вам це все буквально одразу повідомлю. Так що, друзі, стежимо, підписуємося і так далі. Так, давайте про деталі зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Значить, що пишуть в коментарях? Друзі, я теж закликаю вас бути активними. Ще раз нагадую, просто зараз президент Зеленський спілкується з президентом Трампом по телефону за підсумками зустрічі на Алясці. Тому щойно з'являються перші новини, я вам одразу про це повідомляю. В коментарях нам пишуть, ніхто не бачив ніяких результатів, вони просто поспішали свої плани, мабуть, порішали і думають, що світ цього не бачить. Дійсно, результатів таких, на які ми очікували або яких би нам хотілося, не було, але є інші результати, і я вам зараз про це все буду розповідати. Е, значить, Ліндсі Грем зробив заяву, війна завершиться до двадцять п'ятого грудня, якщо зустрінуться Зеленський, Трамп і Путін. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем – це той самий сенатор, який е, написав законопроект стосовно мит, е, які стосуються е, значить, Росії. Поки що Трамп ці мита вводити не буде, але ми все ж таки розраховуємо на якісь конкретні результати. Давайте про деталі зустрічі е, Трампа і Путіна. Значить, спочатку я ще раз вам нагадаю, що Олівер Керол, посилаючись на власні джерела, сказав, що досягнуто попередньої домовленості про припинення вогню в повітрі до зустрічі лідерів трьох сторін. Джерело сказало: ми думаємо, що небо подасть сигнали про попередні результати цих переговорів. Наступний тиждень буде цікавим, написав журналіст у мережі Ікс. Тепер тема тристороннього саміту із Зеленським на зустрічі Трампа і Путіна не обговорюється, говорить представник Кремля Ушаков. А тепер поїхали по деталям. Саміт Трампа і Путіна завершився без прориву щодо України та бізнес-угод щодо Росії. Ну, по-перше, те, що немає якогось прориву, може, це вже хороший результат, але Трамп оцінив зустріч на десять з десяти. Розповідаю вам деталі і хронологію. Переговори почалися за розкладом. Це було близько одинадцятої тридцять за місцевим часом або двадцять другої тридцять за нашим часом. Спершу ніщо не віщувало провалу. Саміт відкрився тим, що два лідери зустрілися на червоній доріжці, одночасно зійшовши із літаків. І, звісно, що я вам це все зараз покажу. Отакі відповідні світлини публікують світові ЗМІ. Демонструю вам їх. Це перша зустріч Трампа і е, Путіна.
Це те, як вони тиснули один одному руки. Тут вже з'явилася купа інформації, яка стосується мови тіла. Я вже це все зібрала і буду вам розповідати. Е, значить, рукостискання, ось саме таке відео публікують, будь ласка. І пішли собі. Ну, от як хороші друзі, говорять, поручкалися президент Сполучених Штатів і диктатор Путін. Далі, що відбувалося? При цьому Трамп аплодував, коли Путін ішов йому на зустріч. І, звісно, що це відео в мене теж є, і я вам зараз його буду показувати. Зараз я його знайду, аби ви теж побачили ось ці самі оплески, які потім чомусь видалили із офіційного відео Білого дому. Я вам покажу і розкажу про це теж. Оце Трамп аплодує якраз таки Путіну, який іде по червоній доріжці. І тут багато хто е, говорив, що, по-перше, чого диктатору взагалі постелили червону доріжку, а по-друге, рахували, скільки, значить, Трамп аплодував. До речі, теж вам не можу не сказати про те, що цілі ставки робилися, скільки секунд протриває рукостискання. Зараз порахували, що близько одинадцяти, ставка була на шість секунд. Читаю ваші коментарі, що ви пишете. Е, так, це така ганьба і підлість. Трамп подав, е, продав нас за закривавлені гроші. До речі, бі бі сі вийшли з заголовком про те, що це приниження Трампа була, е, і е, про те, що це не е, перемога Трампа, але точно, що це була перемога Путіна. Долой Москву, пишуть, долой Путіна. Е, так, ніхто не бачив результатів. Да, друзі, читаю ваші коментарі. Не треба бути вангою, щоб передбачити ганьбу США в особі Трампа і плазування американських військових перед Путіним, пише Дмитрик Володимир. Е, друзі, будь ласка, ваші думки, ваші враження від зустрічі, все вітається. Поки що продовжую розповідати вам деталі. Значить, Трамп аплодував, коли Путін йшов йому на зустріч, згодом тепло потиснув йому руку, тобто Путіну мається на увазі. Я вам оплески вже показувала, ще раз можу вам показати, як відбувалося те саме рукостискання. Відповідні світлини публікують у соціальних мережах і не тільки. Так це все виглядало на відео. Ви поки дивитеся, я продовжую розказувати. Урочистості моменту додала група винищувачів і бомбардувальників, які пролетіли над ними в момент зустрічі. Після цього Трамп запросив російського диктатора в свій лімузин, яким вони разом вирушили на перемовини. Ну і теж з'явилося відео в мережі охорони, яка там була в момент, значить, візиту. Ось такі кадри публікують, я вам їх показую. До речі, спецслужбам, ну так, це був для них сюрприз, і вони в авральному режимі, в режимі спринта готували цю зустріч. Снайпери були на дахах, зрозуміло, тут ви теж бачите це все на відео. Так виглядала охорона цієї зустрічі. Ще раз вам покажу, тому що відео коротеньке, аби ви встигли те все розгледіти. Ну і е, лишу вам, значить, кадри того самого рукостискання а, е, і оплесків, а сама продовжую вам розповідати. Переговори відбулися у форматі три на три, хоча спочатку планувалося, що це буде формат один на один. З російського боку в них брали участь помічник президента Путіна Ушаков, глава ем зе ес Сергій Лавров, з американського держсекретар Марко Рубіо і спецпредставник президента Сполучених Штатів по Близькому Сходу Стів Уіткофф, який перед тим візитував до е, Кремля. І ми це все з вами теж бачили. Перший тривожний сигнал пролунав, коли журналістів почали збирати на прес-конференцію після завершення зустрічі у форматі три на три. Ця зустріч тривала дві години сорок п'ять хвилин, хоча спочатку планувалося, що далі буде обід, потім переговори продовжуються в ширшому форматі, а саміт триватиме щонайменше шість-сім годин. З російського боку в них мали брати участь міністр фінансів Антон Сілуанов, міністр оборони Білоусов, спецпредставник президента Кирило Дмитрієв, якого називають дуже афільованим в американський естеблішмент. З американського мали брати участь міністр торгівлі Говард Лютнік, міністр фінансів Скотт Бессент, директор Це Ер У Джон Редкліф, міністр оборони Піт Гегсет. Ну і таке широке представництво необхідно було для обговорення співпраці в економічній сфері, контролю над озброєннями і так далі. Саме це анонсував Кремль перед зустріччю. Але під час зустрічі з'ясувалося, що Путін підписав указ, який дозволяє іноземним інвесторам, зокрема провідній американській нафтовій компанії, повернути собі частки у нафто- і газовому проєкті «Сахалін-один». Зрештою, на прес-конференції конкретика пролунала лише щодо України, а зустріч у розширеному форматі була скасована. Такі кадри із їхньої цієї прес-конференції публікують знову ж таки світові ЗМІ. Знову звернули увагу на рукостискання, яке відбулося на прес-конференції. Будь ласка, я вам теж показую, бо в мене воно все є.
Отак це відбувалося. Ну і цікаво, оці, подивіться зараз на Путіна, бачите, сидить, щось там кричить, верещить. Це, зокрема, так він кривлявся, коли відбувалися запитання журналістів, тому що журналісти почали його запитувати про вбивства, які він чинить. Зараз далі розкажу деталі, поки що про зустріч. Значить, цитата президента Сполучених Штатів. «Ми не змогли знайти повного порозуміння. На жаль, поки що угоди немає», сказав Трамп за підсумками переговорів. Втім, трохи пізніше він уточнив, що прогрес усе ж таки був досягнутий. Сьогодні ми досягнули суттєвого прогресу, заявив президент С Ш А, не конкретизувавши, який саме прогрес він має на увазі і що це взагалі за прогрес, який відбувався.